Привіт! У першому модулі кожний знайде щось для себе. Він буде цікавий як для початківців, які просто хочуть розібратися в тому, з чого сотканий цей світ, як все працює, саме так, та як можна впливати на сценарій свого життя, як можна обирати найкраще для себе та змінювати їх. А для практикуючих вузькоспеціалізованих практиків це буде розширенням їх світобачення. Вони зможуть почерпнути для себе якісь нові техніки, практики, дискусувати стосовно світобачення тих або інших речей на прямих ефірах. Оцінити конкретний рівень цього модулю досить важко, тому що кожний знайде в ньому своє. Людина, яка нічого в цьому не розуміє, для неї це буде перший її модуль і перший курс в житті, вона просто в неї буде розрив шаблону, і вона знайде дуже багато цікавого та нового. А практик, який вже на цьому собаку з'їв, як то кажуть, він буде читати ще й поміж рядків і висмикувати певні інсайти, які транслюватиму для себе, і він візьме з цього курсу більше, аніж я намагалася донести і сказати. На першому модулі ми говоритимемо про дев'ять чакр, не сім загальноприйнятих, а дев'ять, та сім тіл. Чому сутінки – це час астрального тіла? Поговоримо про причепи на чакральному стовбі, про вищі цивілізації. Я поділюся методами взаємодії з тонкими планами, планетами, іншими вимірами та світами. Дам практику на очищення себе та простор навколо. Навчу діагностувати власні чакри. Та ми зробимо розрив енергетичних зв'язків, через які зливається ваш ресурс. Розберемо будову світу та поговоримо про шостий океан. А також впродовж всього модулю ви можете розраховувати на підтримку наставника, будете у колі однодумців та станете частиною магічного ком'юніті, а також отримуєте власний гримуар зі структурованою інформацією модулю. Встигніть забронювати місце до шістнадцятого десятого двадцять третього і отримаєте два міні-уроки в подарунок. Перший з яких про місця сили, де я розказуватиму про Стоунхендж, піраміди та остров Авалон, та другий бонусний міні-урок про наступну еволюцію, що чекає людство. Запрошую всіх на перший модуль курсу, буде цікаво.